Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Дякуємо вам за ваші коментарі, підписки. Особливо дякуємо за підтримку минулого відео по поводу хейтерів. Правильно, так їх давити їх треба і гнати, як то кажуть, сраною метлою з наших каналів, щоб не засирали ефіру. Вибачте, звичайно, за такі слова откровенні. Ну. А зараз ось особливо нашим підписникам з Риги, які просили показати нашу природу. О, як вам сьогодні у нас? О, красота! Сьогодні у нас випав сніжок і навіть на декілька днів передають морозчик. Кажи, як вам позакидало дрова все.
Дрова — це не природа.
Не природа, да ні, ну так ми ж любимо таку погоду дрова пиляти або навіс городить. А так, красиво, конечно, звичайно. Аби ще морозчик невеличкий хоча б, да на мерзлу земельку.
Так башню б не построїли, якби морозчик.
Так, не Построїли башню з часом. А по цьому поводу не звертайте уваги. Третя нога лишня не буває. Я вам казав, що в мене ноги негодні, травма, так іноді доводиться залучати третю ногу. Так що така в нас сьогодні красота. Ну, а що будемо робити, ми зараз вам покажемо. Зараз ось покажемо, що зробили тут. О, що, покажи, як ти строїш крепость. О, поздоровайся, скажи привіт. Чув? Покрючки весь. О, кому радость. Дождался наконец-то снега. Сегодня с самого утра казав, що за столом снідали. Все, давай на двір, давай на двір. Коли ми на двір пойдемо. А тоді як стало одягати, так <laughs> по часа два одягався. Мо хто старі люди пам'ятають Єралаш журнал, як звали то, йди гулять у футбол, поки вийшов, вже сніг випав, так і в нас оце. Ну повернись, поздоровайся.
Зайнята людина.
Діловенний, наче
Людина зайнята.
Весь діловитості. О, кирпичик до кирпичика. Крепость строить.
Та ні, це башня.
А, це башня. А я хто? Злий дракон?
Ні.
Я добрий дракон. А хто у нас баба злий дракон?
Да.
Бабуля наша злий дракон, правильно.
Мені допомагай.
Да, буде дід своє робити. Строй, строй, я неправильно строю.
Ой, не валяй, бо стінку вивалиш.
Я поганий.
Та ні, дід, це не вивалиться, нам не
Ну на, дивись, помагаю строїть, дивись. Ой, красота яка, ось получай.
Зараз ми там зробимо і прийдемо, хорошо?
Да.
Хорошо.
Да.
Ну, як ви знаєте, що вигнали діда вже з камерчини з його столярним станком. Да й кажу ж своїм дівчатам, що давайте десь поздоровай. Злий дракон, поздоровай. Злий дракон. Собрали ми совещание, собрались мої дівчата на совещание. І кажу, що давайте десь же ж, куди же ж діду його із столярними ділами, бо ще ж треба і полочку робити, і сенці продлівати. Ну, решили, каже, йди, дід, ти, каже, свиней любиш, так до свиней йди столярничай.
Це версія діда.
Ні, я чесно вам кажу,
Версія наша. У суботу будемо сарай прибирати, бо я там буду столярний станок робити.
вибрали ви мене в сарай, не слухайте мене. А, ну, будемо там щось навести марафет, щоб діду можна було столярничати. Дід, відкривайте, дід лампочку принесе. Дивіться ось. Виросте віком.
Ковбасик.
На варених харчах і на сироватці. Що це виросте? Ну це ще маленький кабанчик, тут ще нема нічого. Це зовсім маленький, мініатюрненький.
Давай, ухи.
Це з травня місяця він у нас був, йому місяць. Ну, це таке виросло у нас. Ну малий ще зовсім. Йому ще кілограм 100 подрости треба.
Не балуйся.
Да?
Не підскакуй так.
Ну, це ось тут треба щось. Оце ось тут треба щось трохи намарафетити. Так що.
На марафети це значить з міста на місто.
Не, ну понятно.
Тому і заключається весь марафет.
Ну, тут практично все, що ми винесли з камерчини. І тут мені треба зробити столи, щоб це я все занести в камерчину назад. <laughs> Зробити. Ну, короче, дурньою позаніматися треба.
Вносим і виносим.
Урна вона називається.
Ну, все одно треба тут зробити трохи нам. Все равно він пустує, поки картошку не начнем копати. Я до картошки.
Усю паутину на голову собрав.
Не, ну так тут уже заключається, що навести, щоб мені був тут ідеальний порядок. Я поруковожу, а ви наводьте.
І на шиї теж.
Да хай висить то на місто. Так.
Ковбасик! Не буянь.
Розігрався.
Ну я. Ну це, короче, зараз ще не знаю, з чого ми почнемо, ну з чогось почнемо. А куди ящики ці?
Смисла їх розбирати нема.
Ні, так їх просто переставили з міста на місто.
Та понятно.
Ну, а ми ж про що казали?
Ну, так давай, наверное, мы сейчас усі достать все. Це.
Надо ж було це носити сюди, ставити. Ну, я ж не думав, що я так уже затягнеться ремонт камерчинки цієї нашої, що до такої степені захочеться там зробити таку красоту.
Там удвох треба.
Так, а ця я не знаю, куди її. Надо ж сортировку чи виносить, чи не виносить.
О, шкарпетка моя.
Сортировку, мов, туди вивезти.
А де там? Да туди, так а як її винести?
Ну, те треба прибрати попереду, що стоїть. І ще бабка твоя. З дідкою.
А банок наставили, аж сортировка моя провалилась.
З мискою давай разом.
Даю тобі з мискою. Це ж ще ж перебереться і половина викинеться.
Це вже тут перебрати.
Хто перебрав?
Ми як виносили, перебрали.
Ну так то ж раз перебрали, а ще раз.
Угу.
Не надо.
У тебе зубів таких нема, щоб такої щоткою чистити.
У мене їх взагалі немає. У мене взагалі зубів немає. Ну. Казала, горшків нема. Кстати, хочу це ось попитати зараз. Резонанс ходить, особливо автомобілістів. Як вам нові ціни на страховку? Я оце теж не оформив страховки. Ти мене показуй.
А якого?
<coughs> До Нового року. <coughs> А тепер подивились, скільки треба заплатити за страховку. Так я оце так думаю, що страховка 3,5 тисячі, газ 35 за літру.
35-40.
О, бензин 54-55 за літру. Так ми його купити оцю електролисапетку і дай не заморачуватися.
Ну, і за світ буде 7.
Ну, і акумулятор сяде педалями так крутиш. І акумулятор поки крутиш, зарядиться.
А там подивить, світ зробить.
А, і, так на що сі? Так о, да проехала до работы, прокрутила, назад уже аккумулятор заряженный.
Що?
Газульки газанула и поехала. Ну це ж подождите, ще ж і на це вийду, що. Ну поки ж не вели, так давайте на єно це.
О, качалка, мам. Зразу.
Воспиталка, дивіться.
Давай сюди. Я ж сьогодні тут за надзирателя, давай мені.
Кому воспиталка надо.
Давай. Оце туди переклади, отуда, отуда. О, акуратній бери.
Тепер ви вірите, хто діда в сарай відправляє. А то вони кажуть, не вони, не вони. Я ж люди вам же ж, ну як я можу, я ж така сама. Хто мене знає, сама чесна, правдива людина на світі, правда? Я ж правда брешу?
Самий перший брехунець.
Ну, не брехунець.
Сказочник.
Я ж не сказала брехло, я сказала брехунець.
А люблю приукрасить.
Ходить, сам собі казочки розказує.
Ну, так а що робити, як ви мене не слухаєте? Як ти каже, вже надаю своїми казками. О!
Це що? А, це твої запчасті. Це твої запчасті, це в твою мастерську.
Да, це треба було. Це треба було сильно срочно і сильно срочно четвертий год стоїть.
Да дай Бог, щоб воно не понадобилось.
Дай Бог.
Хай та коробка їздить.
Это. Оно вже ржавіє, неси в свою мастерську.
Ну, воно не поржавіє. Воно чугунне.
Оно вже буде.
А чугун должен бути ржавий. О! Агрегат! Добренний?
Тихо.
Ух!
Запихни назад.
А ну, Оля, подай мені.
Люблю я це діло. Особенно клепать. О! Сейчас покажу. Хто вгадає, що це за штука? Отак тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук по пальцям. Тук-тук-тук-тук-тук.
Ти ж по косе клепаєш, а не по пальцям.
Ну на що ти розказуєш, хай же ж угадають, що за штука. От де вже. Яка ти некультурна в воспитанні. Подожди. Так ума нема. Ще й голову розбиває. Корточку мою новенькую.
Куда там зошит з рецептами кинув?
Оце бачите, їм надо рецепти.
То раритет з Чернігова приїхав. На окупацію пережив. Я даже не знаю, що там, но я писала, я старалась. 5 років назад.
Наполеон. О.
Із його готовилось мо один чи два. Що там ще є?
<laughs> Не, написано, прочитала, <laughs> написано несдобное печенье, а я прочитала несъедобное.
Борщ? Ага.
<laughs>
Ну, смотри, там ж десь Женя ще рецепт борща записував.
Да?
Да, як ми в больниці лежали, як він рецепт борща <laughs> записував.
А ти б вони же взяв, удобнее би було.
Це ж бачите агрегат який у нас? Ну хто знає, що це, знаєте? Е? Да ну що ж ти ж так не винесемо?
Так зніміть ви решето, що ж ви мучите?
Надо знімати решето.
Так що ж?
Стол мешає. А двинь туди.
А двинь туда, кажу. О. А стол цей давай поставимо пока туда, а дальше разберемся. Ще не тою стороною стоїть, що мені надо. Ну то розвернемо. Подожди, нога третя вдрала.
А четверта зачепилась за шлювку. Піднімайте.
Ай! Душу отдай.
Красота требує натхнення. Ух, поки тут потягаєш, так не то, що натхнення, а затхнення почнеться. Ось, бачите, як компактно работає сортировочка. Хлоп. І все. Та подожди ти ж, ну. Я ж не вспію, ну. Що ти хочеш з цього діда, як воно калічка, калечна. Куда ж ти занеси сюди трохи? О! Як ви фізику в школі вчили?
І оце хоч би раз щось винесли і без коментарів.
Так воно ж, Оля, не виноситься тоді, якщо можна.
Не виноситься, да?
Ну, матеріалу трохи. Ну не збивай мене з мислі, ну, пожалуйста. Матеріалу трохи ось роздобув. Хватить, поки займатися. До весни хватить. А весною треба щось. А це ще шкафа осталось трохи.
Ми щось придумаємо.
Да ти ще свою дороби.
Дороблю.
Люди ждуть, коли ти окончательний результат.
Налоги заплачу і дороблю.
А тобі позичить гроші?
На налоги.
Ні, на налоги у мене стільки нема грошей, щоб заплатити твої налоги.
Десь тисяч 6 буде.
Та я про такі гроші тільки мечтать можу. Я скажу вам, у мене страховки на машину нема. Так, наверное, хай вона стоїть пока. О. Ну я ж кажу вам, надо раз у год десь днів на 5. Ну, без її ніяк. Ага, каже, снимай, нажми на кружочок, циферки пошли, у діда який без очків. Ну, люблю так подивитися, як хтось робить. Це у нас сарай тут колись стояла, як батько мій був живий, так тут стояла корівчина. А тепер я вже тут держу свиней, да, в основному осені по осені картошка як викопаємо, а так в основному він пустує. Ну так чого його пустувати, як можна займатися такими ділами.
Що робить?
Дід захотів естетики.
Хорош.
Да чого хорош? Ти не хорош.
Ага, так а як його?
Так його треба з двох сторон відрізати.
О, який. О, не хватило.
Не хватило.
Ёлки-палки. Який собі кабінет роблю. Буду із рижем да спати кофе попивати. Так. А, шлем. Безопасность. Ох, и кабинет собираем. Значит. Ну, я вам скажу, що нравится мне. Вчора заниматься такими делами. Раньше як був батько живий, воно мені, чесно говоря, не надо було. А тепер.
Що вчора?
А?
Вчора ти кажеш.
Що вчора?
Ну я же питаю, що вчора?
А я казав вчора?
Да.
Ви не подумайте, склероз у мене не процвітає.
Ти казав, нравиться мені займатися тими ділами вчора.
І сьогодні. І вчора, і сьогодні нравиться займатися цими ділами. Іди сюди. Лоб.
От, бачиш, а ти кажеш, я такого не казав. Ну, тобі.
Оце ви знаєте, трошки воно з другої сторони цікаво знімати відео, і людям інтересно подивитися, і нам самим інтересно.
Пряме підтвердження.
Но дело в том, що понимаете, який зараз процес виходить.
Є на тебе доказательства.
Да. Тож я зразу соскакую, я тут не казав, я не при чому. А хто, пам'ятаєте, як ми дивилися ж, відео робили, як шкафу робили. І загубився наш карандаш. Я Коля каже, щас на відео глянула, знайшла, і тепер чуть що. Не так, щас, каже, я відео включу, казав ти чи не казав. Так що, чи реклама, чи не реклама. Я вже ось показував корівок вам, казав, є в нас молочна продукція. Так що хто по місту, кому надо, не стесняйтесь, заходьте. Нас беруть люди. Що у нас там в основному з продукції можете вибрати?
Молоко, сир, сметана.
Молоко, сир, сметана, що?
Буває і масло.
Ну, пока,
Поки дід не, якщо дід не поїсть,
пока у деда, да, апетит, хочу грошей, хочу масла, хочу сметани і все зразу хочу.
Ну, хотілка це така, ви що, її нічим не вб'єш.
Ось тільки що літр сметани взяли.
Ну, я ж кажу, люди приходять, беруть, так що кому цікаво, хто хоче, хто нас знає, знає, що не стесняємося.
На замовлення. Бабуля наша номер телефона майже у кожного в селі є. Рідко у кого нема.
Відомі люди нашого села. І рада б, щоб не було <laughs> издержки професії.
Ну треба. Так можете дзвонити, замовляти, не стісняйтесь. А куди я тут лампочку повішу?
На лоба.
На лоб.
На лоба. О. І тут, наверное, надо.
Ну що? Ти зараз сюди всі саморези вкрутиш.
Бо тут іще ж треба.
Тут ось треба ще. Як то кажуть, кого там?
Дурака робота любить, а дурак роботу.
<laughs> Треба нам Ну, <laughs> так і в нас. Вони не виступали туди. О. А дурак роботу, так і ми все. Туди-сюди перекладаємо. Ну що ж, перекладемо, да й вже і будемо займатися далі. Вперед. Чула?
Що?
До дверей не виступай, дивись, як ти ложиш. О, никакой цієї як її. Ну, це не самостоятельность, а...
Самостоятельность.
Ну, короче, що попало.
Акуратності.
А, рівності. Вирівнювання. Саме бачите, наскільки воно все дороге. А так потихеньку, помаленьку воно робиться, красота наводиться. Ну, буде столяна де тут.
Одну можна розрізати.
Один раз я робив переноску. Щоб була ж переноска, ну, я ж то кажу, що ага, ти Оля не
Ріж.
Можна?
Ріжте.
Так, на чим я остановився?
Робив переноску.
Перенос.
А, робив переноску. Ну, думаю, ж умний. Включатель, два проводи, переноска, зробив, включив, пробки вибило. Вибило, понятно. Надо лізти в інтернет. А вчора ж уже ж там проводив теж умну таку проводку. Так, сміявся з мене батько з Льошею. Ну і вирішив я перевірити, як зажато. Він сказав, хорошо, що плоскогубці з ізоляцією були. То вибило було одну пробку, а то зразу дві вибило. Так що.
Як нема.
Значит, Оля, о любви не говорят. О ней все сказано.
А мені ж сиди тоді і вирізай.
А на що це вирізати? Хай буде.
Каже, там же ж нема нічого монтувати.
Хай буде.
5 минут. Угу.
Ну а що? А що я такого сказав?
Як начнеш?
О любви не говорят. О ней все сказано.
Говорять.
А що я такого? Щось запретного сказав чи що?
Та ні, все добре.
Ну ти ж питаєш, будеш щось сказати чи не будеш? Я ж кажу, о любви не говорять. Що ти все вирізати, вирізати? Ти мені не вирізай моментом.
Я да, коса мешает.
Дід тут в класику кидається. Отаку що.
Отак уж.
Так все равно ж дальше будем ложить, дальше будем ложить.
Ну подиму ще раз. То воно як у кучки позлажувати, так щось міста виходить багато.
Та ти що?
Угу. Ні, ну я ж не думав, що тут буду. Я ж не думав, що буде далі продовжатися столярничеське діло, що воно буде
Ну, а на що тобі рубанок дарився?
Ні, так я ж не думав, що воно ж так буде красиво получатися.
Думав, не думав.
Що бабуля сказала, що будемо продовжувати і далі. Бачимо, що там. Вже осталось мені стелажі перебити туди. І вже подсчитаємо і скажемо вам усю суму, наскільки, як робити самому своїми руками, наскільки обійдеться вона.
Аби ж ще хто записував.
Я все помню.
Да?
Ну а що там помню? Шилівка я знаю по чим. Саморези дві пачки.
Скільки шилівки пошло, знаєш?
Посчитаем. Посчитать же ж можна. Все воно считається, все ведеться в бухгалтерії.
Ще надо рейки.
Все ведеться. Ну, не хватає.
Ну, положи поки у той цей, як його. Не розрізаєш. На косу його просто поклади і все. І не треба нічого мучити.
Яка ти умна.
Вся в батька.
То я тобі що, я такий умний. Аж я такий умний, аж дурний, аж страшно.
Я да знову коса мешає.
Що тебе коса мішає?
На камень находить.
Коса і все мішає, коса. Вон, як не зроблю мотокосу, так не буде мішати коса.
Одна лишня, да?
Лишня Оля у Папаженка.
Чого?
Ну на що вона йому? А в нас
Щоб не було, як в анекдоті про отца Василія.
Владимира.
А, Владимира, точно.
ух ти, загидили. Треба, дівки, хочете, не хочете, але нам треба шліфовочна машина. Ні, треба шліфовочна.
Ми про шліфовочну машину.
А, во!
О, 50 год.
<laughs> О, так значить.
Значить.
Шліфовочна машина.
Раз.
На що надо шліфовочна машина?
Ні, що ще?
Мне?
Тобі, у мене вже постійно пальців не хватає.
Я посчитал, страховка 3,5, карбюратор 7,5, 7 тисяч. Так я оце жду, казала Оля, в оренду машину хоче на мою летом взяти. Я подожду до літа. Ну, зараза ж вона ж літом на газу заводиться.
Ну так я ж літо би пройшло, а не зимою.
Ну, хоч страховка, то дешевше. Не. Голова, конечно, дурна, забується все на світі. Того вже, і головне, що не вилічується. Тепер треба зробити стінку. А, так що ж це таке? Це таке ж. О, Все об'ясняю.
Тик-дик, тик-дик.
Тунь-тунь-тунь.
Об'яснив.
Тунь-тунь-тунь. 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 А дальше догадайтесь, що за тунь-тунь.
Непонятно.
Так, пилюку вбирайте мені з потолка. Така виходить у нас кибиточка діду, щоб було гарненько тут работать. Як на ваше усмотрение, на ваш розсуд. Yes. Ну тут ще ось сюди під стол подведу лампочку, щоб світила на стол. Так, я думаю, що можна. Є ще левка он положить, і тут поставить, і свинок отгородили. Думаю, що непогано буде штука. Попрацювали хорошо. Я сказав, на дворі слякоть, дрова пилять. Не захотіли дівки. Кажуть, вони ще слабо мокрі. <laughs> Сильніше пилять. Ну а так, пишемо коментарі, ставимо лайки. Сподобалась вам майстерня така. Хто мріє про таку майстерню?
Про таку, да.
Про таку так точно.
А що, диви, тепло, затишно.
Підписуйтесь.
Да, підписуйтесь. Саме головне, підписуйтесь, у нас є ще багато чого цікавого. Ви бачите, що ми навіть яка погода на дворі, а ми придумали, як вам провести час із нами. На Одесі шалом. Дякуємо, що майже постійно передаєте з Одеси.
І з Риги теж.
І з Риги дякуємо, що бачите як. Дякуємо землякам городнянцям, писали нам, що зараз уже не живуть у Городні. Ну зато дивиться. Так що вам теж привіт. Дякуємо, що підтримуєте. Дивіться. Ну, є у нас ще про що знімати. А так, все, закругляюсь, закругляюсь, бо вже каже, давай, дід, закругляйся. А що дід закругляє?
А діду ж не монтувати.
<laughs> Ну, так що пишемо, підписуємося, ставимо жирні лайки. І до наступних зустрічей і мирного всім неба.
І щоб ноги не боліли в людей.
Ну, ноги, звісно, да. На три кові, на три пала ходити з трьома ногами трохи неудобно. Ну, що ж поробиш. Вже привичні, так що.
Не забуваємося коментувати і писати лайки.
Писать лайки.
До наступних <laughs> Да, ясного, світлого, мирного всім неба.
Писать лайки.